А ви знаєте, чому цьогорічний великий анонс Warhammer можна назвати Дворфхаммер? То ми зараз вам про це розкажемо. Погнали! Привіт! Ви на хвилі Battle Ready UA, з вами Антон і Олександр.
Вітаю! І у нас огляд новинок від ГВ. Тож лайк, підписка і погнали!
Games Workshop одразу пішли з козирів і показали нових юнітів для Ліги Вотана. Це відносно нова фракція, і насправді юнітів там досить небагато. Тому оновлення модельного ряду для бойових дварфів це дуже потрібно. Ну, що ж ми побачили? Перший герой, який чомусь нагадав мені чокнутого професора з пушкою. Наступний це робот, який щось пише, ну хай буде. А от третій це герой з відсилкою та шкурою тираніда на плечах. Здогадалися, чому це стьоп? У старому беку скватів теперішніх вотанів з'їли тираніди, але тепер видно, що Ліга Вотана зробила з тиранідів салат. Далі літаючий квадроцикл. Як людина, яка грає за вотанів, скажу, що байки – це один з найкращих юнітів фракції. І я дуже чекаю на цього квадроцикла. І нарешті бойові автоматони. Чогось подібного я чекав ще з тих часів, коли сказали, що вотани працюють зі штучним інтелектом. І ось, з затримкою в 3 роки ми таки отримали загін роботів. Додайте ще гармати, які стріляють підземними бомбами. І, до речі, їх в коробці буде 2. І закінчиться анонс Комбат Патрулем. Я його читав і точно братиму мінімум 2 штуки. Для мене цей реліз просто бомба. Підземна бомба. Олександр, чи справило на вас враження така кількість дварфів?
На мене це справило невисоке враження, бо все, що стосується дварфів, це невисоке.
Чому? Добре, запишу тебе в книгу образ.
А у нас нарешті ортодоксальні 40 отримали 5 нових комбат патрулів для таких самих канонічних армій, лояльних маринів, та відсипали лояльних героїв, які ми зустрінемо в нових комбат патрулях.
Хто тобі сподобався найбільше з цих героїв?
Мені сподобався білий шрам на байку. Він нагадує кустодіанця, який вирішив поганяти разом з хлопцями.
Насправді гарний комбат-патруль і дуже класний по наповненню. А ми йдемо далі і повертаємо до дварфів. Бо тематика дварфів цього разу ГВ просто не відпускає. Щойно ми обговорили космічних бороданів, як нам одразу показали бороданів хаоса. Чутки про них ходили вже декілька років і ось з'явились. Спочатку про Army Starter. В комплекті герой з величезною палицею. У цих дварфів якийсь комплекс, маленький зріст, великі палиці. Далі бойова піхота, наш надійний батллайн, який тримає удар. І бойова корова, тобто рогатий голем з пушками або молотками. Оскільки зміняться лише руки, проблем з магнітами не буде. Та ще є гармата, яка перетворюється на ракетницю. Подальші юніти – це стрільці з двома варіантами зброї, гнома кавалерія, Також з двома опціями, вже трішки підзабуті в хобгоблені, і два героя, один з книжкою, інший з молотком. А ще великий герой на літаючому бикові, теж в двох закачках. Ну і що сказати, друзі, забагато у нас дворфів цього разу. Моє серце рветься між двома коробками. Мій гаманець плаче. Олександр, що ви скажете про цю навалу коротунів з сокирами?
Я продам власну почку і куплю відразу всю армію в той момент, коли вони зроблять лояльних гномів.
Мені здається, що це занадто радикальні жарти у нас сьогодні з тобою.
Радикальні гноми вимагають радикальних рішень. А менш радикальними у нас є дві фракції смерті, які скоро отримають свої кодекси – FleshEaterCourts і Nighthaunt. У Пожирачів плоті новий харизматичний герой Сокольник. Ой, перепрошую, мишатник. Цікаво, чи варто чекати, що загони мишок перейдуть до Флешитерів? А у привидів утілення гравця Warhammer, що зібрався пофарбувати усю свою армію перед турніром. Про стартери можна сказати, що вони є. У привидів ще більш-менш нічого. А ось у гулів суцільні старі мініатюри. Так, я знаю, що крилатий новий герой та банда Варкраю ще не досить стара, але come on. Два загони мініатюр, що бачили старий світ. За що так? А ще про старий світ. Я вирішив проворушити старі кістки і звідти випали нові набори для Том Кінгів. Вершник генерал зі свитою. Непогано. А ось цей хлопець зі сувоєм цілком підійде на роль некроманта для армії вампірів чи рольової гри. В будь-якому разі приємно, що на фоні навали Катаю вам показують ще трішки новинок для OldWorld. Але не будемо зупинятися на цьому. У нас тут іде щось більш цікаве.
Да, і це новий сезон KillTeam. Він дуже схожий на Into the Dark, тільки замість старого космічного корабля в нас гробниця Necrons. І, до речі, нова банда Necrons теж в комплекті. Фігурки здебільшого нові і досить ефектні. До Necrons додали ще команду Deathwatch, і це дуже круто, адже саме команда Deathwatch раніше називалася команда KillTeam. І це жирна відсилка. До нового терейну додається окремий режим, де гравці грають за оперативників Deathwatch, а їм протистоять моби-некрони. Такого справді не вистачало в Into the Dark. Коробка супер, але купувати не буду, бо в мене вже дві коробки Into the Dark. І я навіть другу ще не зібрав. Передаю слово Олександру.
Тепер ми можемо зіграти в KillTeam один самі вдома. Це гарний прорив. Щодо нових стартерів Underworld, за них я готовий пробачити ГВ усі їх косяки. Курноти проти хаосу дворфів. Ось куди пішли усі речовини дизайнерів. І що піднімається питання, чи буде у нас армія курнотів? Справді, ГВ? Будеш. Також є 4 нові набори зі старими мініатюрами, де можна нарешті купити загін скелетів, популярних в третій редакції Age of Sigmar.
Підходимо до завершення нашого параду релізів, і це Єресь. Показали літючих SpaceMarine в броні МК-2, нового героя і трохи Сатурнінів. Реліз невеликий, бо вже всі основні новинки ми побачили кілька тижнів тому. А що у нас по Імперіалісу?
LegionsImperialis давно не було релізів, тому тримайте кілька танків та книжечки, та на цьому схоже все. Цікаво, чи готуються нам нові армії для цієї системи. Дуже на це чекаю.
З новинками у нас все. До зустрічі!
Грають не тільки нові мініатюрки.